Олександр Кулик відвідує міську лазню номер 1 з 1974 року. До банних процедур чоловік готується заздалегідь. Влітку запасається власноруч виготовленими віниками із липи та берези. У лазню завжди бере із собою трав'яний чай. Зізнається, для нього банні процедури – це справжній ритуал.
Чайна процедура така, що в бані прогрівається тільки верхній слой організму. Коли п'ємо гарячий чай, що нагрівається внутрішності, і воно все, як кажуть, всі ці шлаки, солі і все остальне виходить.
Улюблене місце відпочинку пан Олександр приходить щотижня із друзями.
Ми радуємося, що вона є. Є болячка, як кажуть, охотники, риболови і банщики. То, як кажуть, я і мої друзі відносяться до категорії ходити в баню, поправити своє здоров'я, попаритись, поспілкуватися.
Таких затятих шанувальників пари, як пан Олександр та його друзі, у лазні ніколи не бракує. Кожної п'ятниці, суботи та неділі до закладу приходить щонайменше 200 городян. На відкриття улюбленого місця відпочинку любителі пари чекали 2 роки. Нагадаємо, у 2014-му міську лазню номер 1 закрили на ремонт. Відновили роботу закладу лише наприкінці січня цього року. Відвідувачів приймають у двох відремонтованих залах. До того ж тут оновили практично все від ганку до другого поверху. Усучаснили санвузол та масажний кабінет.
Это то, что надо, во-первых, нужна такая баня, потому что не каждый имеет, люди, допустим, 50-60% людей любят париться. А душ, ванна не дает такого результата и удовольствия, как баня.
Микола Виноградов на банних процедурах добре знається з дитинства. Як справжній професіонал цієї справи виявив у роботі лазні деякі недоліки. На його думку, потрібно краще прогрівати зали.
Сверху не должно капать. Если, допустим, на что садишься, там мраморные вот эти полки сделаны. Люди уже сегодня говорили о том, что можно не только попариться, тут можно еще и заработать воспаление легких.
Керівник закладу Василь Рибачок запевняє, із цими проблемами добре знайомий. Аби побачити усі недоліки, а потім їх усунути, запустили лазню у тестовому режимі. Паралельно у закладі тривають ремонтні роботи. Сьогодні у лазні встановлюють нову вентиляційну систему. Колишню замінять на більш сучасну. Вона допоможе значно економити на опаленні.
Система вентиляції і рекуперації, воно звучить одночасно таке. Це система витягнення вологого теплого повітря з приміщень. Переміщаючись через рекуператор, волога відділяється, а тепле повітря повертається назад в зали. Тепле, чисте повітря.
Триває ремонт на першому поверсі. Тут готують до відкриття кімнати для дозвілля та інших послуг. На другому закінчують ремонт ще однієї зали, більш сучасної та комфортнішої.
Доверху буде плитка, в тому куті басейн, тут буде дві моєчні лавки з мармурової крихти, там роздягальня і стіл для чаю. Один такий сеанс заміняє 3 тижні перебування в лікарні.
Крім того, на другому поверсі має з'явитися кімната психолога, дерматолога та експрес-душ. Аби прогріти бетонні приміщення закладу, необхідно чимало часу та палива, каже Василь Рибачок. Відтак у планах утеплити фасад та дах лазні. Сподіваються, це також допоможе заощадити на опаленні. Зміни торкнуться і прибудинкової території. На подвір'ї облаштують парковку. Директор лазні запевняє, коли заклад запрацює на повну потужність, вони зможуть приймати щонайменше 500 відвідувачів одночасно.